До Дня міста в парку Шевченка встановили скульптуру «Диво-фея та кульбаба». Створив її митець з окупованого Бердянська. Олександр каже, така скульптура є в його рідному місті, тому захотів зробити таку і в Івано-Франківську.
Фею робив я сам, тиждень часу зайняло, а кульбабу робили з учнями Івано-Франківського училища. Зараз війна, і я б хотів би, щоб люди трошки відволіклись від війни на гарні, так, позитивні емоції, щоб видавала ця кульбаба з феєю. І я вважаю, що вона працює.
Ця скульптура – спільна робота від Бердянського машинобудівного професійного ліцею та Франківського вищого професійного училища номер 21.
Щоб більше ще цікавилися молоді люди, так, які би хотіли самі вчитися такого робити. І ми завжди відкриті і готові, щоб навчати таких людей, проводити там різні майстер-класи, навчання. Ну і якщо люди хочуть навіть здобувати професію, ми готові навчити.
Щороку в цей період відзначали фестиваль ковалів. Міський голова зазначає, що цього року він не проводиться через війну, проте все ж подарунок для міста повинен бути.
І ця фея, яка сьогодні подарована, спільна робота бердянських майстрів і 21 училище, символізує те, що все буде добре, буде перемога, буде радість, буде свято ковалів після перемоги. І я тішуся, що такий подарунок є, і тут в парку Шевченка, де дуже багато людей гуляють, вони будуть підходити, будуть фотографуватися і будуть казати, що все буде добре в нашій країні, в нашому місті.
Мешканцям міста таке мистецтво до вподоби.
Взагалі наше місто прекрасне, і сьогодні в День міста Бог дарує нам таку сонячну погоду, і це так надихає на щось хороше, на добре, і побільше би таких красивих скульптур.
Скульптура має світлодіодну лампочку, яка вдень заряджається, а вночі світить. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія «РАІ».